Всім привіт! Зараз роблю салат, доробляю. Потім буду робити шашлик. <laughs> Сина он бутербродів наробив. І може на рибалочку. Якщо погода розпогодиться, тоді поїдемо на рибалку. Бо у нас дощі, дощі. Хай то йдуть, звісно, ті дощі. Хоч ремонт поробився трішки із-за тих дощів. <laughs> Час появився. Ото таке. Хотіла ще вчора зробити шашлика. Так в нас нема ніде цибулі. Ви представляєте, молода ще не виросла. Молода. Ну, поняли ви. Ця годішня ще не виросла і нема ні в кого цибулі взяти. Ні в магазинах, і в сусідньому селі немає цибулі взяти. Так я випросила в кума. <laughs> У нього зимня цибуля і на зиму садив. Ото таке. Так що буду зараз маринувати. Зараз вам покажу, яка цибуля в кума виросла зимня. Ой, це без цибулини. У вас така? Правда, самої цибулинки не дуже, а бадилля, дай Боже. Оце цибуліще. Ну, і ще рости і рости, звісно. Ну, пригорю, дивіться, і виручає. Може ж все вийде. На що ж ми училися робити е, ці прикормки, та не прикормки, а е, всякі штучки робити на коропа. Надо ж тепер що-небудь зловити на нього чи як? Бо це ж не діло. Бо й миші поїдять ці балабоси ті. Рибські. Рибальські, а не рибські. Так що ждемо результату. Чи вийде в нас сьогодні щось, чи не вийде. Треба ще туди якось доїхати. <laughs> Це ще буде експеримент. <laughs> Воно скрізь усе болото, я не знаю, може, може і не доїдемо. Ну, якщо не доїдемо, то вдома пожаримо, правильно?